Добрий день! Продовжуємо цикл відео про технології органічного бджільництва. У нас сезон завершується, залишились деякі роботи на пасіці. Біля бджіл залишилося обробити проти кліща дозволеними засобами в органічному виробництві. Ми вже декілька разів обробляли протягом сезону, і це, напевно, буде фінальна обробка засобами. Постараємось продемонструвати на практиці, як ми це проводимо, якими засобами і методами це відбувається. Ми у своїй практиці намагаємось використовувати щавелеву кислоту. Вона в основному випускається у вигляді порошка, а також молочну кислоту. Щавелева кислота використовується майже на протязі сезону, інколи ми використовуємо навіть весною за потреби, спостерігаємо за рівнем закліщеності сім'ї, а також інколи в сезон використовуємо і молочну кислоту. Також дозволено використовувати в органічному виробництві ефіроолійні масла. Ми для покращення властивостей кислот використовуємо тимол, розводимо або з молочною, або з щавелевою кислотою. Також в органічному виробництві дозволена мурашина кислота. Ми інколи її приміняємо восени, в цьому році ми її не використовуємо. Також ми використовуємо їх методом проливу або оприскування. Розводимо, потім переливаємо у бутилку і оприскуємо бджіл. Також робимо власноруч, пропитуємо пластинки шпонові і пропитуємо цими ж речовинами з додаванням гліцерину. Це більше відбувається у весняний період, а також в кінці літа. Потім проводимо вже оприскування. Тобто ми ці препарати в переважній більшості використовуємо власного виробництва. Також для того, щоб порівняти власні препарати із тими, що є на ринку, інколи використовуємо препарати, які дозволені в органічному виробництві, і знову ж таки ці речовини входять до переліку, який ми щойно розповіли. А саме це щавелева кислота, молочна кислота, тимол, розмарин, вітамін С. Тобто цей препарат також можливе використання в органічному виробництві. Тут досить просте застосування, він використовується методом пролива. Також для того, щоб знати закліщеність бджолосімей, можна зробити аналізи, тобто зробити тест. Є такий засіб, як Підставлення або бумаги на днище, або інших. Ми використовуємо такий метод, тобто йде осипання кліщів, і потім можна його підрахувати на цю площу, скільки із бджолиної сім'ї випало кліщів. Також під час сезону проводимо контрольний тест, відловлюємо бджіл, насипаємо бджіл із пудрою цукровою і потім методом струшування кліщ, який є в наявності, він випадає, і ми проводимо підрахунок. Також можливий контроль кліща у розплоді. Ми для цього також використовуємо цей прилад, а саме частину розплоду проколюється і тоді підраховується кількість кліща саме на цій площі у розплоді. Але це відбувається на протязі сезону, в літній період, інколи весняний. На сьогодні це вже середина осені, розплоду немає, розплод весь вийшов, тому ми проводимо контрольну обробку проти кліща дозволеними препаратами. Методи обробки проти кліща можуть бути різні. Ми переважно проводимо методом проливу або оприскування. Також можна застосовувати дим пушки, субліматори, які також досить активно використовуються на пасіках, які сертифікуються як органічні. Ну, ми поки що проводимо методом проливу, а також підставленням пластинок. Також можна використовувати замість пластинок, просочувати різні салфетки на основі бумаги, які також будуть тривалий час діяти у вулику, і при виході з розплоду кліщ буде осипатися з бджоли. Тому це обов'язковий захід для боротьби з кліщем, і потрібно звернути увагу, що саме для органічних пасік це одна з таких загроз, що може навіть викликати втрату пасіки або частину пасіки, і тоді, як варіант, можливе використання превентивних заходів, недозволених в органічному виробництві, недозволеними засобами, і тоді відбувається повторний перехідний період для цієї пасіки. Як наслідок накопичення у воску недозволених речовин, потім потрібно проводити воскозаміну на пасіці, а саме на тих вуликах, де було використано недозволені засоби для боротьби проти кліща вароа.
Обов'язково отримувати документацію, яка буде засвідчувати купівлю даних препаратів. Також після кожної обробки бджолосімей потрібно ці роботи записувати у щоденнику пасічника, який препарат використовувався на пасіці, скільки бджолиних сімей було оброблено, а також фіксувати всі роботи по обробітку в щоденнику пасічника і під час проходження сертифікації, під час інспекції надавати документальне підтвердження купівлі препарату, а також використання, щоб можна було зафіксувати, скільки якого препарату було використано протягом сезону та залишки на наступний рік. Зараз ми продемонструємо, як практично відбувається оброблення проти кліща. Щойно відкрили вулик, бачимо, що йде напад бджіл. Ми льотки практично поскорочували, позакривали, щоб цього не відбувалося. Ми пролємо між вуличок дозволений препарат і потім закриємо. Отак відбувається. Запас корму у вулику достатній, рамки чисті, свіжі, повинна бджолосім'я перезимувати. Ми вже декілька разів обробляли цю бджолосім'ю, тому по контрольному видно, що вже практично кліщ не осипається. Але ж фінальну обробку все ж таки потрібно провести, що ми і вам продемонстрували, і паралельно зробили на всій пасіці. Завершили обробку бджолиних сімей. Стан бджолосімей добрий. Для захисту, особливо в осінній період, бажано використовувати засоби захисту, перчатки, які б не дозволили отримати багато ужалень проти оброблення. Якщо використовуються димові методи, бажано використовувати засоби захисту для дихання, для того, щоб зберегти здоров'я пасічника.